Чути, може ні. Ми вже на Малій Говерлі. Ось. Ще трішки. І отам з Юлічкиною кепкою. <laughs> Це вже Говерла. Не знаю, чи це нормально, але у нас е, час двадцять. Час двадцять ми йдемо. Я не знаю, це синій маршрут. Мені здається, це дуже швидко. Чи не швидко? Ну, ми швидко йдемо. Мені здається, бо тут люди є і молоді, і постарше, вони щось п'ять хвилин і кряк, п'ять хвилин і кряк щось. А ми собі нормально сапаємо, чесно кажучи. У мене б ще серце не вилітало, то б я вже на Говерлі був. А Юлічка взагалі як прогулянка.
Якби не ти, то я вже там була.
Да, і боже, каже, не я, то.
І не твій рюкзачок.
Ха, да, ще рюкзачок несем. Бо ми все ж таки вирішили, що ми захочемо рано чи пізно щось їсти. Я ще думав брати пальника, балон, каву там ще заварити. В принципі, це.